Ми не розуміємо зараз, які кількісні характеристики по втратах тепла в нашому будинку. Всередині нашого будинку внутрішньоквартирна температура досягає там 27-28 градусів. По краях будинку нашого, це зовнішні під'їзди, температура, безумовно, була іншою, меншою, і тому виникла необхідність збалансувати якось роздачу тепла по нашому будинку.
Мені скаржитись не приходилося раніше на опалення, воно стабільне, досить комфортно було взимку, 21 градус десь в середньому. Але в цьому році, в лютому місяці, коли почалися морози, я відчула некомфорт від того, що було дуже жарко. Я почала слідкувати за температурою, виявила, що в мене в середньому температура в квартирі 25 градусів. В зв'язку з цим запитала нашу голову ОСББ, тому що я розуміла, що я в центрі будинку і в мене може бути друга ситуація, і по периметру, по периферії там можуть бути інші показники, і він на це питання підняв.
Оператор котельні повідомив, що температура теплоносія при виході складає 51 градус. Фахівці Полтава Теплоенерго, будучи у нас в теплопункті, сказали, що температура вхідна 48 градусів. Тобто на оцьому проміжку, ну, на око, ну, тут метрів 50, хай 70 максимум, тепловтрати складають 3 градуси. От, при вході через магістральні трубопроводи повернення теплоносія складає 41 градус. Тобто втрати на магістралі складають 10 градусів.
Є загальна норма втрата тепла, наприклад, яка допустима, яка включена у вартість тепла. І ця цифра затверджується Національною комісією регулювання енергетики та комунальних послуг. Тому такої цифри в природі не існує, яка, там, на яку можна назвати, скільки відсотків можна втрачати.
Взагалі відпуск теплової енергії з котельні підприємства регулюється відповідно до температурного графіку і залежить він від температури зовнішнього повітря. Теплова енергія обліковується тепловим лічильником шляхом множення різниці температури на кількість теплоносія. Отже, відповідно, мешканці цього будинку сплачують за фактично спожиту теплову енергію, яку видно на показниках лічильника будинкового.
Мова йде про реальні втрати тепла, наприклад, в теплотрасі або в багатоквартирному будинку. Це залежить від того, там, як давно проводили капітальний ремонт теплотраси, чи проводився взагалі капітальний ремонт або термомодернізація багатоквартирного будинку, Скільки років будинку, коли цей будинок був побудований, і всіх цих складових і буде складатися відсоток втрат тепла або на теплотрасі, або в багатоквартирному будинку. Ну, вони можуть встановити обладнання, якщо в них там немає ІТП, вони можуть встановити індивідуальний тепловий пункт з погодним регулятором. І згідно нього вони можуть, а він буде автоматично регулювати подачу тепла згідно зміни погодних умов на вулиці. Звісно, це дорого обійдеться, в залежності від розміру будинку, кількості квартир, там, від 800 тисяч до мільйона, там, і до 2, і навіть до 2,5 мільйонів гривень.